Вітаю на телеканалі «Ритм». Традиційно у цій порі програма «Пряма мова», програма, у яку ми запрошуємо дуже цікавих гостей. І сьогодні, безперечно, такою є наша гостя в студії. Я, в принципі, не знаю, як її правильно назвати, адже це гарна співачка, волонтер, красива жінка, чудова мати. Шановні, я радий представити вам Христину Панасюк. Мої вітання, Христино.
Вітаю.
Скажи, власне, з усього перерахованого, що я щойно назвав, що б ти винесла на перше місце?
На перше місце, можливо, от, ну, важко сказати, тому що все потрібно вміти поєднувати, тобто і творчість, і сім'ю, і якісь там емоції. Тому намагаюся поєднувати все-таки, щоб воно було одним цілим і щоб воно приносило задоволення.
Ну, а власне, важко це все поєднувати?
Ну, по-різному. Звісно, бувають проблеми, бувають е, якісь там непорозуміння, але я намагаюся це все залагоджувати.
Христино, слідкуючи за твоїми сторінками в соціальних мережах, може скластися таке враження, що це якийсь путівник. В один день ти там вже, в іншому місті. Ти дуже часто подорожуєш і, власне, якщо мені не зраджує пам'ять, от відразу, коли розпочалися дії, воєнні дії на сході України, власне, розпочалась антитерористична операція, або, якщо вже так говорити відверто, війна, ти їздила на передову, відвідувала наших військових, там їм різноманітну гуманітарну допомогу возила, співала. І от взагалі в мене таке запитання, от де востаннє ти була, розкажи, що бачила, з ким зустрічалася?
Ну, я можу розповісти саме, от ви почали за початок саме таких поїздок. От, справа в тому, що ну, якби війна розпочалась фактично від анексії Криму. На той період часу я просто як волонтер намагалася щось зробити в себе в місті. Тут з волонтерами там збирали допомогу, збирали кошти, збирали продукти. От, а коли вже дійшла річ про творчість, просто на той час в мене не було настільки багато пісень, як зараз, саме про війну, про наших хлопців, про підтримку, про їх рідних. У мене було декілька пісень там про Україну, просто патріотичних, були пісні про кохання, ну, про життя, там, ну, як, як зазвичай у музикантів. І тому я якби не вважала, не те, що не вважала доцільним, я е, не, не усвідомлювала, що я там колись опинюсь. Мені здавалося, що це така, е, такий кордон, е, якщо там війна, там стріляють, там небезпечно, і мене там ніколи не буде. Ну, мабуть, щось таке клацнуло в один момент, е, коли зателефонувала Соломія Вітвіцька, ведуча Т С Н особлива, І запропонувала поїхати разом. Спочатку, звісно, було трішки страшно. Потім я зрозуміла, що я їду все-таки з серйозними і відповідальними людьми, які знають, куди вони їдуть, і знають, що вони роблять, і які не, не їдуть саме там, ну, в такі дуже гарячі точки, а от в ті місця, де безпосередньо дислокація наших бійців, куди можна поїхати поспівати. От це була перша поїздка. Стосовно е, крайньої поїздки, яка була, е, вийшло е, так трішки цікаво, тому що планувала їхати з музикантами, з артистами, але коли приїхала до Києва, так вийшло, що у них, у них не вийшло їхати. Вони не змогли, і вони сказали, що ми не їдемо. От, е, і на той період часу, якби, ну, я, я не знала, що мені робити, коли мені зателефонували бійці, знову ж таки, з проханням приїхати до них. Я запитала, де саме, зрозуміла, що вони в безпечному місці знаходяться, і е, я вже давно обіцяла все-таки поїхати до них поспівати. Я тоді приїхала все-таки до Краматорська, от, звідти мене відвезли ще е, одні бійці, забрали, звідти мене забрали вже волонтери, і ми так поїздили, поїздили, ну, близько десяти концертів, мабуть, все-таки за три дні відбулося, що, в принципі, мене дуже тішить, тому що я, ну, я дуже не люблю втраченого часу, якщо я там, мені хочеться зробити максимально багато. От, і, ну, включаючи шпиталі, все-таки Дніпропетровський, Мечникова і шпиталь, там теж дуже багато на наших людей зараз, борти приходять дуже часто. От, якщо стосовно шпиталів, наскільки мене вражає, от саме, вражають саме наші волонтери, наші дівчатка, які вже, ну і, і хлопці, звісно, які вже близько трьох років, вони фактично днюють, ночують в шпиталях. Починаючи від того, як були події Іловайськ, Дебальцево аеропорт, коли там просто не було де, не було вільних місць в палатах. І дівчата кормили з ложечок наших бійців. І зараз вони їм дякують, зараз вони приходять на, чи на своїх ногах, чи на протезах, але вони, вони радіють, що вони живуть, що вони можуть жити, що вони, завдячуючи також цим дівчатам, які безпосередньо турбуються про них. От саме, ну, на мою думку, звісно, потрібно і тепловізори, і машини, і одяг, там, амуніція нашим хлопцям, але в першу чергу, мабуть, якщо розподіляти потреби, то в першу чергу, мабуть, потребують все-таки поранені, потребують уваги, потребують чогось смачненького, от, чогось домашнього. От, тому, ну, я думаю, люди це все бачать і максимально допомагають.
От ви щойно говорили про шпиталі, і я так розумію, що, власне, під час своїх поїздок на схід України ви багато чого надивилися. Скажіть, як ви емо- в емоційному і в психологічному плані от, справляєтесь, контролюєте себе, важко це вам дається, чи...
Я зрозуміла одну просту річ. В жодному разі не можна жаліти. Не можна, коли хлопці відчувають, що їх жаліють, їм від того важко, тому що вони, вони чоловіки, вони якби, вони були завжди повноцінними, да? Хай навіть є якісь зараз травми, але вони тим не менше, вони справляться, вони впораються з тими травмами, вони одужають і у них все буде добре. Тому саме основне оцей меседж просто їм донести, що в них все буде добре, що вони одужають, що стануть на ноги, тим паче з сучасною медициною, з нашими лікарями, що у Дніпрі, що у Києві. Це люди від Бога, і дякую їм за тисячі врятованих життів. От, і тому можу сказати оце, що в жодному випадку не потрібно от проявляти е, відчуття жалю, навпаки, моральний дух потрібно підтримати. І потрібно донести, що в них все буде добре.
Якщо повернути трішки час назад, ви розповідали про першу поїздку, куди вас запросила Соломія Вітвіцька. Як тоді ваші близькі сприйняли отаке рішення поїхати на схід України?
Ну, якщо чесно, сама перша поїздка, вона була... Е, сама-сама перша вона зірвалась, тому що це ми мали їхати через Харків в Луганську область, і так вийшло, що туди, куди ми мали їхати, там почалися обстріли. І нам сказали відбій, ми тоді лишились в Києві в шпиталях. От, поспівали. А наступна поїздка вже була в листопаді місяці, це саме і була ця перша поїздка. От, і, ну, рідні знали про Запоріжжя. Вони знали, що я їду в Запоріжжя по області, там поспівати. Тобто, ну, я не хотіла засмучувати, я не хотіла зайвий раз накаляти е, ситуацію. Я знала, що я їду з хорошими людьми, я знала, що їм можна довіряти, і я була спокійна. Ну, звісно, якщо людина не має взагалі ніякого страху, це вже страшно, тому що страх має бути в будь-якому випадку в кожної людини, це нормальне явище. Звісно, страх є і досі, коли їдеш по якимсь таким місцям, але Богу дякувати, все в порядку.
От, якщо порівнювати з тим періодом, який був на початку, і ось зараз, як сприймає населення, от місцеве, власне, на Сході вас, чи спілкувалися ви з ним, чи змінилось щось взагалі за ось ці?
От, змінилося, змінилося багато, і хочу сказати, що я негативно відношуся до е, речей, коли от наші, якби, ну, можливо, патріоти, можливо, не, не зовсім патріоти, які ніколи не допомагають, але вміють дуже гарно говорити. От, і коли я чую від них залити весь Донбас бетоном, і якби я за ці слова е, готова, ну, Я багато на що готова, тому що я бачила цих діток в Авдіївці, я бачила цих діток в Красногорівці, які в вишиванках, такі сонячні, світлі. Вони прийшли на концерт, вони слухали з надією, що про них не забувають. Вони, оці маленькі дітки, їхні батьки, рідні, близькі, хай вони спілкуються навіть російською, їм тяжко говорити українською, але вони залишились вірні своїй державі. Незалежно від того, були вони під е, окупацією е, саме ворожих сил, чи вони зараз на, на території нашій вільній, вони залишаються вірні нашій країні і максимально допомагають. От е, мені нещодавно написав один бієць е, з Маріуполя, з, ну, звідти, з тієї сторони. Е, він сам неодноразово е, допомагав на армію. Тобто він знає, що я там можу щось допомогти, купити, відправити. Він мені на, на рахунок переказував кошти. Я йому кажу, ти ж сам воюєш. Він каже, я хочу зробити хоч щось корисне. От, тобто він, можливо, зекономивши там на цигарках, на пиві, ну, пива не можна так, на цигарках, <laughs> можливо, зекономивши на цигарках, він все-таки робить якусь корисну справу, допомагає. От, і до чого я веду? Він розповів мені про жінку, про мати п'ятьох дітей, яка постійно про них дбає, постійно щось приносить, постійно, ну, от, тобто ця людина живе, ну, якби в стороні Маріуполя. Там все-таки багато людей, які не підтримують, так, Україну, але тим паче є такі люди, і вони теж потребують нашого захисту, потребують, щоб ми про них не забували.
Христино, я пригадую одну дуже таку гарну і дуже чуйну історію. Власне, стосується це, що одна юна рівнянка через тебе передала пасхального зайця одному з бійців, і потім він їй повернув. Ну, власне, ми про це і сюжет знімав наш телеканал. Скажи, чи от часто бувають таких історій?
Зазвичай історій таких дуже багато. Дуже багато таких історій, і це дуже тішить, тому що цей взаємозв'язок не можна втрачати. Там на передовій вони, бійці, рідко бачать щось таке от щире, світле, і от дитячі малюночки, якісь дитячі іграшки, якісь сувеніри, які роблять дітки самі, вони просто нагадують, що ми про них не забуваємо. От, і такі моменти, вони дуже зігрівають душу, і я знаю, що ті люди, які там, вони чекають, чекають підтримки, і у них всі стіни завішані малюночками дитячими. Я знаю, що це необхідно насамперед.
Ну, ну, власне, я це можу підтвердити, просто я сам їздив у зону АТО в Луганську область, ми робили репортажі про наших військових, і от там я помітив таку річ, що от в В зоні бойових дій втрачається якесь реальне відчуття часу. Ти забуваєш, який день сьогодні, яке число, там можеш прокинутись в шість ранку, тобі здається, що це вже там дванадцята дня. От мені просто от особиста цікавість, чи от в тебе так само, що ну, там втрачається час.
Так, час втрачається, і от якісь речі, можливо, відходять на задній план, ті які, якісь проблеми, про які ти думаєш тут, в мирний час, в мирному місті, коли ти там, ти намагаєшся зробити е, свій максимум, а тоді вже повертатися до своїх проблем тут. Через те я, ну, я це побачила вже давно, саме от е, цю паралельну реальність, наче ти в якомусь іншому вимірі, в якомусь іншому світі, там, де люди е, готові життя віддати один за одного, це вже дуже багато значить. Це вже дуже багато значить, коли вони прикривають один одному спину, коли вони витягають поранених під обстрілами. Хоча всі ми знаємо, що червона зона, там, ну, якби, там просто або впав, або вижив. Тобто два варіанти. Звідти дуже тяжко витягнути поранених. І це, в принципі, якщо говорити по стандартам НАТО, наскільки я знаю, це небезпечно, тому що, ну, ми проходили курс тактичної медицини, нам пояснювали, що в цій зоні не можна е, якби рятувати, надавати першу допомогу. Якщо ти можеш там витягти людину, ти її витягаєш. Якщо ти не можеш, ти мусиш її лишати. Це, звісно, дуже тяжко сприймати нам, е, людям, які звикли все-таки до якогось милосердя, так? І тому я часто бачу, що все-таки наші бійці, ризикуючи в першу чергу з собою, вони все-таки витягають своїх побратимів з-під обстрілів, з-під вогню.
Особисто не втомили тебе оці постійні поїздки? Ти дуже рідко буваєш в Рівному і там на, на декілька днів буквально заїжджаєш.
Е, ні, насправді я в Рівному весь час. Я в Рівному весь час, ну, червень місяць я була в Рівному, так, за виключенням е, декількох днів в Одесі, включно і шпиталь одеський. От. А так, в принципі, теж ходжу на роботу, як і всі люди. Зараз канікули, <laughs> пощастило з роботою вчителя музики. Зараз канікули, і я маю все-таки трошки більше вільного часу, і я можу, е, можу все-таки зайнятися і творчістю, і зайнятися поїздками, концертами, тому що навчальний рік все-таки він буде змушувати сидіти в Рівному більше часу.
Ні, на початку нашої програми ти говорила, що у тебе в репертуарі було лише декілька пісень. Власне, от тебе, я так розумію, оці поїздки і, власне, оця вся ситуація, що ти побачила на власні очі, надихнула писати нові композиції. Чи...
Е, ну, в принципі, так, так воно є, тому що, е, ну, я, я, мабуть, такий Ну, якби така людина, яка все-таки все через себе пропускає. От е, я якісь емоції, певні якісь е, певні дії, е, ті, що там відбуваються, е, якісь розповіді, вони мене надихають на, на якісь е, нові твори, на вірші, на пісні. Ну, я все-таки розумію, що це, ну, не зовсім моє, не зовсім моя заслуга, це все-таки е, ну, щось все-таки, чи ангели, чи Господь так допомагає, тому що, ну, ми, ми люди звичайні смертні, ми не всесильні. Те, що щось приходить е, до нас вище, це все-таки дякувати Богу за, за те.
Христина, такий буде, не знаю, можливо, дещо неординарний, неординарне, складне запитання. Україна пережила Революцію Гідності. Зараз іде війна, а в принципі в державі нічого не змінюється. По суті, стає ситуація все гірше, ну, в економічному плані. Як ти думаєш, чи правильно поступають наші політики? Ну, там дуже багато, як завжди, гасел, лозунгів, а нічого не змінюється. І, в принципі, от існує така думка, що рано чи пізно війна на Сході все ж таки закінчиться, але потім ті люди, які, власне, там віддавали і своє життя, і здоров'я за Україну, кажуть, що можуть вийти і на третій Майдан. От твоя думка з цього приводу.
Чесно кажучи, важко, важко говорити на цю тему. Е, мені дуже прикро, мені дуже боляче, що наші політики все-таки в першу чергу думають про гроші і про владу, і про якісь там свої певні амбіції, і забувають про людей, про такі поняття, як милосердя, чесність. Ну, як, як мінімум, подумати про те, що вони можуть війти в історію. Вони війдуть в історію як президенти, як прем'єри, так, як наша влада, вони війдуть в історію, вони могли б, вони можуть війти. В них є такий шанс. Люди дали їм шанс війти в історію як хороші, мудрі правителі, які підняли країну на хороший рівень. В них є цей шанс. На жаль, не всі хочуть це використовувати. На жаль, прикриваючись якимось там... Ми, ну, далеко говорити не треба. Ми всі прекрасно розуміємо, що навіть ця війна – це чиїсь інтереси. Це чиїсь інтереси, на жаль, нам не дано знати, чиї саме. Можливо, хтось, хто ближче до влади, це все більше розуміє і усвідомлює, а нам не говорять справжніх імен і облич. Шкода просто людей, дуже шкода, тому що е, всі витягуємо, витягуємо, витягуємо максимально, наскільки можемо, і армію, і онкохворих діток, і якісь такі от життєві складнощі. Все-все на людях, на волонтерах, на підтримці. Ну, так не має бути. Все-таки так, має бути волонтерство, але це має бути як підтримка, а не як основна функція. Тобто, коли, ну, Грубо кажучи, якісь державні структури кажуть, звертайтесь до волонтерів, то це вже, ну, я так вважаю, це вже не зовсім правильно. Все-таки вони мають забезпечувати, вони мають ремонтувати автомобілі, вони мають е, купувати тепловізори, і вони мають забезпечити наших бійців там на лінії вогню, в першу чергу. І забезпечити людей, і, ну, як мінімум, ну, тарифи. Далеко говорити багато не треба. Так? Ну, підняли настільки, що е, бабуся якась пенсію свою віддасть, навіть не вистачить на хліб, щоб тільки за, заплатити за квартиру. Хіба це життя, хіба це правильно?
Христино, я вам дякую за щиру і відверту розмову. Ну і, звичайно, по традиції ми не можемо відпустити вас з нашої студії, допоки ви нам не зіграєте якусь свою композицію. Власне, що сьогодні представите на розсуд глядачів?
Е, сьогодні, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи я цю пісню вже вам грала в студії, але е, скоро День Незалежності, скоро день е, річниця нашої незалежності, двадцять п'яте, так? І е, ця дата дуже багато говорить, тому що це вже такий досить солідний вік нашої незалежної країни. І так хочеться, щоб якнайшвидше прийшов мир і щоб наша країна розправила свої крила. Небеса заполонило сонце променем своїм. Прилетить промінчик у віконце і зігріє дім. Оживають гори полонини і на зло вітрам. Оживай, мерщій, моя країно, ти потрібна нам. Змах крила, вільного серця стук, вірного, як вісні, крізь озера й моря. Я лечу, наче птах, подолавши свій страх, Україна моя земля. Знаю я, настане час і доля усміхнеться їй. А я лиш хочу жити в Україні, вільній і новій.
А весна дарує небу сяйво і життя пісням. Оживай, мерщій, моя країно, ти потрібна нам. Змах крила, вільного серця стук, вірно, як вісні крізь озера й моря. Я лечу, наче птах, подолавши свій страх, Україна моя земля. Змах крила, вільного серця стук, вірно, як вісні крізь озера й моря. Я лечу, наче птах, подолавши свій страх, Україна моя земля, Україна моя земля.
Це була програма «Пряма мова». У нас в гостях сьогодні була співачка і волонтер Христина Панасюк. Мене звати Павло Невесенко. До нових зустрічей в ефірі.